Польська за дві хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал. А ми поїхали. Ви вже, мабуть, знаєте питання, як ще маш, що перекладається як справи. Однак, якщо на роботу вийшла ваша співробітниця, яка була на лікарняному, бо хворіла, ви хочете в неї запитати, як ти себе почуваєш. Про здоров'я. Тоді використовуємо питання, як ще чуєш. Як ще чуєш, якщо ж ви на ви зі своїми співробітниками, то до жінки скажемо, як ще пані чує, як ще пані чує? якщо ж до чоловіка, як ще пан чує, як ще пан чує. Зверніть увагу, що слово «чуть ще» перекладається почуватися, йдеться або про емоції. Або про здоров'я, відповісти на питання, як ще чуєш. Можемо джінкує леп'єй», дякую вже краще. У коментарях напишіть, як ви ще діща чуєте. А якщо відео було корисним, залиште сердечко, а ще краще надішліть йому тому з ваших друзів, хто вивчає польську мову. Це допоможе мені досягти більшої кількості людей.